Всім привіт! У нас ранок. Ми з Брендоном вже в дорозі. Відправили діток до школи. Збиралися їхати в один з магазинів, придбати для котиків нове житло. Я вже думала, кращого, як вони мали, не може бути, але Брендон <laughs> щось собі придумав ще інакше, вже там їм зробить чуть не готель. Кожен котик буде мати власне місце. Ну, але, на жаль, добре, що провірили онлайн. Виявилося, що те, що нам потрібно, вже недоступне. То будемо шукати ще поки, але вже як ми зібралися кудись їхати, то їдемо в штат Огайо, в таку кантрі арію. Там є магазин е, менонітів, мені здається. Я там муку, борошно купую для випічки хліба. Нарізку м'ясну люблю брати з собою, якісь ланчі на ярмарки. Колись вже показувала вам, але сьогодні знову беру вас з собою. Приємного перегляду!
Несе Галя воду.
Ми на місці, у нас така погода осіння, осіння, мжичка, такий дрібний дощик, хто не знає. Тут таке в них гарне озеро на території. Дерева ще не дуже тут змінилися дорогою, вже було багато забарвлень таких осінніх. І от Country Store, сільський магазин Trinkle and Spring. У них тут завжди гарні хризантеми, дрова можна придбати, гарбузи, маленькі гарбузики декоративні. І Брендон. <laughs> О, букетики гарні. Ого, по десять доларів такі домашні, як в мене вдома. Гарна композиція при вході. І от, хто зі мною давно, то пам'ятає, я вже не раз сюди приходила. Оце відділ з борошном. То найперше, що мені сьогодні потрібно. Різні варення. Елдербері – це бузина. Дуже корисне. Малинове, персикове, полуничне. І отут приправок стільки різних. Я обожнюю. Я тут в них завжди купую приправи, але в мене є запас, бо я минулого разу собі накупила лаврові листки. Такі великі упаковки в них і недорого порівняно, що в магазинах, дивіться, два шістдесят чотири. В магазині ніколи в світі не знайдете за таку ціну стільки лаврового листя. Все для закруток у них тут. Різні кухонні приладдя. Є такі хендмейд коврики в'язані. Тут їх кухня.
Брендон ще щось, якусь вівсянку. Ха... А, я знаю, це його батьки люблять цей hot cereal. Такі зернову кашу. Він, напевно, фотографує запитати, чи їм не треба. Це що? А, м'ятний чай. Подріблена м'ята. Ну, в мене є своя. У них свої булочки, pies. Що це? Цинамонові роли. Maple. Maple – це м, кленовий сироп смак. Так. Йду вам ще покажу, що тут. Різні для випічки добавки, сиропи, фарбники. Наприклад, є отакі з лимона, е, лимонний желатин, так? О, до речі, я шукаю агар-агар. А може в них є? Зараз гляну, як англійською це буде. І я хочу спробувати зефір сама робити. Так, агар-агар так і є агар-агар, але, бо тут бачу такі різні види желатину, але запитала дівчинку продавця, каже, що, на жаль, немає в них такого. Ну нічого, замовлю онлайн. Бачила, що є онлайн. Треба діткам буде смаколиків купити сьогодні. Вони тут люблять всякі желейні такі цукерочки. Тут крупи є, рис, горох я тут купую собі. Макарони різні різні. Соуси. Брендон вже там нарізку замовляє, він знає, що я люблю. Бачите, дівчатка ось так одягнені. Ці меноніти, о, горіхи тут різні також. Мигдаль, арахіс, пікони, насіння гарбузове, соняшникове, засушена динька, інжир засушений, банани, цукати. От ось такі смак Кока-Коли, желейки. До речі, смачні вони. Різні, різне печиво. Тут їхні такі якісь саморобні мазі, креми, мило. Там далі є ще, дивіться, яка люстра гарна. Далі є ще заморозка, різні е, субпродукти також. Зараз щось ще діткам виберу. Собі беру родзинки в шоколаді молочному. Дуже смачні. Діткам желейних черв'ячків іноді дозволяю, вони люблять їх. От, беру собі таку нарізку. Там оливки, перець і як варена ковбаска, дуже смачно. І Брендон мені бере копчену гуду, сир гауда, чи як в нас кажуть. Дуже також тут люблю.
Так гарно все по відерках. Люблю такий стиль тут в магазині. Є різні книги з рецептами, листівочки можна гарні, цікаві тут придбати. Про Ноїв ковчег, напевно. Таке для діток різне. Подивіться, які тут honey spoons у вигляді медової ложки. З медом такий льодяник і з імбирем. Імбир і персик, а це Clover Honey. І собі чай ось так розмішуєте зразу. Гарна ідея. Різні какао, капучино. Не знаю, брала таке, мені не сподобалось. Дуже солодке. З приправ згадала, повернулася, візьму собі цибульку суху, тому що її якраз вже немає. два сімдесят п'ять, ось така велика упаковка. Все, Брендон розплачується, і ми ще вже раз ми в цій території, то поїдемо в Thrift Store. Хризантемки їхні. Якраз такі, що ще не розпустилися, значить довго би стояли. І все. Взяла ящик. Брендон все поскладає. І Thrift Store, про який я кажу, це такий секонд-хенд магазин, але не там Goodwill, чи до яких звикли, що всюди є в Америці, а такий від якоїсь церковної організації, невеличкий, і там всяка всячина. От ми приїхали в магазин Second Hand, The Way Station Thrift Store. І візьму вас з собою. Подивимося, що тут є. Невеличкий. Книги, сумки, взуття, одяг. Всяка всячина. Але мене одяг, взуття, то все не цікавить. Я люблю йти там позаду магазину. Є меблі, всяке до кухні, декорації. От тут ми і походимо разом з вами і порозглядаємо, що тут є, які ціни. Ось таке крісло-качалка. Таке добротне, непошкоджене. шістдесят доларів. Оці такі в гарному стані. По двадцять доларів хочуть. Тут, дивіться, такі столики. шістдесят. А це набір два таких і один такий скляний.
Колисочка, яка в мене, до речі, Марк і Катя, нам бабуся їхня американська давала таку в користування, то обидвоє поруч нашого ліжка в такій колисочці спали. Різні є покривала на ліжка, для діток, всяка всячина. О, швейні машинки навіть, дивіться, за п'ятнадцять доларів. Singer. У мене є. У мене є машинка. Свекри колись також подарували мені. Те всяке для рукоділля, я так розумію. Праски. чотири долари. Далі що? Посуд якийсь різний, пластиковий. Отут таке на, на приправки. Баночки різні. Електрочайник, кавоварки, переноски для котиків. Такі гарні для цибулькової зубки було би добре. Тут кришталь. Кришталь у нас в яку ціну? п'ять доларів, але, до речі, гарно. Дуже гарно. Люстри дванадцять. Ну, таке. На середину стола свічки покласти можна. Так, я не знаю, в яку сторону йти, що я бачила, що не бачила. Це у нас що? Свічечка. Ціни такі досить нормальні. Оце хто колекціонує чайники, то таке фортепіано два долари. Тут багато всього для випічки. Різні форми, миски. Це гриль, напевно, що гриль, так. Ой, вже щось падає. Тут наближаюся, бачу, напевно, хтось колекцію курочок своїх здав. <laughs> Такі гарні. Японія, два долари. Така легенька досить. Півники і курочки. Хтось колекціонував. Ну, от навіть на яйця фаршировані у вигляді курочки чи півника. Ой, всяке таке люблять, а потім захламляються, а тоді все здають в секонд-хенд. Манюсінька вазочка, також Японія. Два долари.
Це якийсь зі Флориди сувенір. Долар. От ще є за двадцять доларів таке крісло-качалка. Так, тут якісь всякі б'юті приладдя. чотири долари. Тут така важкенька машинка для стрижки. Різних плойок, фенів, чого тільки немає. Якась електроніка всяка. Ну і от такий магазин. Одяг не буду вже ходити заглядати, тому що то дуже багато часу. От. Тут не така велика територія, але в загальному хотіла вам просто показати. Скляні такі для запікання також можна використовувати. Валізи. Так, я Катрусі вже знайшла, я шукала її валізу маленьку. Знайшла таку, як хотіла. О, принтер є сорок доларів. Це що, ключниця, можливо? Так. Гарна, до речі. В якомусь магазині. А, це з Dollar General магазину такі етикетки. Ну, але тут п'ять, все рівно, не чотирнадцять. На вулицю чотири стільці, двадцять доларів набір. Ну все, їдемо додому. Так як я в минулому відео поділилася трішки неприємним досвідом своїм, сьогоднішнє розпочну з розпакування і з приємних емоцій. Отож, невеличка передісторія. Це друзі, які нас відвідували нещодавно з сусіднього штату. Ми там домовилися, біля них є близько магазин е, духовної літератури. Англійською мовою хотіла я дитячу Біблію, щоб мені переслали поштою. І сьогодні я чекала тільки на Біблію. І хочу поділитися, що я отримала. Ото «Щедра українська душа» називається. <laughs> Боже, ну нема кропиви на ту мою коліжаночку. Чесне слово. Дуже вам дякую, дуже. Ой, я так, ну все, що я люблю. О, я такого ще не пробувала ніколи. Кафе лате. Вау, дуже-дуже дякую. То якісь новинки чи що? Ну я ж такого не пробувала, буде вперше. І це ще мілка, карамель, але як пташине молоко. Ну, також ніколи такого не пробувала. Біля них ще й польські магазини, то дуже гарний такий вибір.
Зефір, мій улюблений зефір. Я так люблю цей жако. Ай-яй-яй, як я вже насмакуюся. І оці тутешні Бруксайд я якраз з гранатом я дуже люблю. Дуже, дуже, дуже. То таке смачне в шоколаді. Безмежно, безмежно вам вдячна. Так, ця книжечка то моя, повернули, прочитали. О, Біблія. Ого, вона така велика. Я думала по фото, що то менша. Так, боже, яка гарна, вже бачу. У нас колись в дитинстві така біла Біблія розмальована українською була. А так як мої діти не читають українською, то англійською ілюстрована. Зараз ми відкриємо, але дивлюсь, тут ще щось запаковано. Так, якась або свічечка, або баночка, не можу ще зрозуміти. Ага, баночка якась. Платки. Я знаю. <laughs> Це з пелюстків рожі, напевно, варення, так? Платки рожі в цукрі. Точно. Ми щось говорили минулого разу. Ой, дякую. Ото вже буде на пампушки і на пиріжки. Клас. Так гарно все запаковано, герметично. От я вже розпакувала. Польська роза. <laughs> Ото вибір всякий, в кого такі магазини є. двісті двадцять грам. Ой, то так. Я, ми змішуємо навіть до любого полуничного варення, додаємо з рожі варення і дуже смачні пиріжки виходять, чи пампухи. Щиро вам дякую. То просто скарб. Скарб. І зараз розпакую Біблію. Вімкнула світло навіть, тому що, боже, яка гарна Біблія. Катруся вже читає таку навіть дорослішу, але от треба було вам ще підписати від кого, щоб було нам на пам'ять. Другий раз приїдете в гості, підпишете, тому що ця Біблія залишиться в нас і нікуди вона не піде більше. Старий Завіт, Новий Завіт. Ой, гарно такі букви. Боже, я сама буду читати таке, я так люблю. Ой, нагадує мені, як ми на Ноїв ковчег їздили. Всі ці тваринки. Адам і Єва. Adam and Eve англійською. О, якраз відкрила на Новому Завіті. Це потрібно починати діткам з Нового Завіту, буде їм легше, зрозуміліше, та і навіть для мене. Ну просто немає слів, яка гарна Біблія.
От кожного вечора можна Марчику читати по оповіданню. Він коли задає дуже багато запитань таких духовних. Катруся вже більш досвідчена, але я думаю, що і вона не відмовиться таку Біблію гарну читати. Будемо всі, всі разом. Дякую вам від всієї душі. Сьогодні з Катрусею в долар-магазині, долар три за долар двадцять п'ять, знайшли ось таку грибку з м'ячиком кицюні гратися. А ну хочемо подивитися, як вона на неї зреагує. Ой, кицюнька. Гарна рибка. Каже, ви б мені їстивну краще принесли, правда? Але вона любить якісь Марчикові іграшки м'які забирати, то хай собі має свою. Вона дуже сонна, у нас така погода осіння, осіння сьогодні. Але о, буде гратися. І поки Кукі грається, я буду з вами на сьогодні прощатися. Дякую всім за перегляд, за підтримку. Бувайте здоровенькі, мирного неба, міцного здоров'я, всього самого доброго. До наступної зустрічі!